Як дітей середньої школи навчають робототехніці, що таке Ліга лідерів та про заклад освіти, який працює вже шістдесят років на радість дітям, сьогодні у випуску. З вами Дарина Пода та територія освітніх перспектив. СТЕМ – ця абревіатура знайома кожній дитині НУШ, а понад усім і вчителям, які впроваджують новий концепт. Світова практика доводить, що освіта, у якій з початкової школи дитина пізнає світ науки, технологій, інженерії та математики, є ефективною у формуванні насамперед критичного мислення. А до того СТЕМ – це також можливість знайти своє хобі, з яким у майбутньому можна пов'язати свою професію. Більше про досвід запорізьких закладів у впровадженні СТЕМ освіти, а в тому числі і про майстер-класи із робототехніки, дивіться далі.
СТЕМ-освіта не просто технічна освіта, це вдале поєднання креативності та технічних знань. Таке завдання розуміють педагоги та учні Запорізької гімназії номер шістдесят один. Вони вже понад чотири роки вивчають робототехніку. Раніше у закладі освіти був гурток з робототехніки, а зараз це вже інтегрований предмет, який починається у другому класі.
Хочу сказати, що ще до того, як не ввели програму НУШ робототехніку, у нас дійсно був гурток з робототехніки. Тому наші діти робототехнікою займаються вже четвертий рік.
Допомагають розвивати цей напрям педагоги Запорізької політехніки. Співпраця почалась ще два роки тому. Протягом цього часу учні гімназії їздили до вишу.
Ми ще два роки по тому підписали з ними угоду, що ми будемо співпрацювати, тому ми брали дітей, і справа в тому, що ми навчалися дистанційно, і тому ми дітей возили до, до політехніки. Ми їздили туди з робототехніки, в основному ми запускали, діти вчились дрони запускати.
Ми їздили два рази, там дуже цікаво, багато всяких механізмів і дуже багато цікавих речей. В останній раз, коли ми їздили, там запускали гелікоптери, і ми їм управляли через телефон.
Ця школа займається вивченням мікробітів, вони працюють дистанційно з дітьми. Ми також працюємо з дітьми. Наш заклад спеціалізується на тому, що ми навчаємо технічним спеціальностям, технологіям різноманітним, сучасним професіям, тому мікробіти ми теж впроваджуємо в наш навчальний процес.
Після переходу на змішаний формат навчання гімназія запропонувала проводити майстер-класи з робототехніки в закладі. Перший з них – майстер-клас «Do it with Microbit» для дітей шостих-восьмих класів. На уроках інформатики учні вже вивчали мікробіти, тому педагоги Запорізької політехніки зосередились на практичному застосуванні мікробітів.
Хочемо розказати практичне застосування мікробітів, не лише програма для того, щоб погратися, щоб зрозуміти, як працюють світлодіоди і кнопочки, там різні маленькі елементи, а для чого можна Застосувати, тобто практичну сторону цієї цікавої і одночасно корисної справи.
Мікробіти – це плати, говорять фахівці. Їх ще можна назвати мікрокомп'ютером. Аби вони запрацювали, їх програмують різними мовами програмування – від простих до складніших.
Зокрема, це блочні мови, які розроблені Microsoft спеціально під мікробіти. Також можна використовувати Scratch, який дуже часто вивчають в усіх початкових школах, та і далі теж діти цікавляться ним. А також для тих, хто е, знає або цікавиться іншими мовами програмування, можна використовувати Python і JavaScript.
На майстер-класі дітям розповіли і про подальший розвиток технічної справи. Мікробіти важливі, щоб опанувати сучасну професію. Зокрема, завдяки ним учні в майбутньому зможуть програмувати промислові контролери.
Ми привезли з собою цікаву модель автомийки. Вона працює дійсно на реальному обладнанні, яке використовується в промисловості. Але для того, щоб проілюструвати цю дію, нам потрібна якась гарна модель. От сьогодні будемо мити бе ем ве, маленьку бе ем ве.
На першому занятті учні дізнались, як працює та з чого складається світлофор, та розробили власний проєкт цього пристрою, а також перейшли до більш складних занять – розробки програм для керування робокаром. В майбутньому в гімназії номер шістдесят один планують зробити такі курси регулярними та залучати дітей із молодших класів.
У Запоріжжі відбулася презентація формаційного проєкту «Ліга лідерів». У місті він реалізовується вперше і має на меті сформувати коаліцію активної молоді. Молоді, яка буде генерувати свіжі ідеї в наступних сферах – освіта, культура, спорт та волонтерство. У впровадженні інновацій лідери, вони ж учні міських шкіл, будуть не одні. Підтримкою стануть громадські організації разом із Запорізькою молодіжною міською радою. Саме молодіжна рада буде залучати учасників Ліги лідерів до прийняття рішень у громаді. Детальніше про власне презентацію та майбутню перспективу проєкту у сюжеті Надії Пилипенко.
У Запоріжжі відкрилась нова платформа для активної молоді, яка готова змінювати майбутнє. «Ліга лідерів» – це перший проєкт в Україні, завдяки якому старшокласники можуть втілювати власні унікальні розробки та розвивати рідне місто.
Ми багато приділяємо ресурсу і часу молоді, саме вам, тому що саме вам будувати майбутнє, саме вам займати всі посади в цьому місті, саме вам лікувати, створювати нові бізнеси, нові проекти, нові вистави, писати нові пісні. Все це будете робити ви. І чим більше компетенцій, і чим більше досвіду зараз ви матимете в своєму навчанні, тим краще буде для вас.
Ми почали аналізувати взагалі всю систему учнівського самоврядування в місті Запоріжжі, а також в інших містах України. І стикнулися з цією Ну, можна сказати, проблемою, що в нас у кожному місці є молодіжні ради при міських радах, студентські ради, а зовсім немає ніякого дорадчого органу, ніякого консультативного органу, ніякого формаційного проєкту, який би саме зачіпав активну шкільну спільноту і активних учнів наших шкіл.
Тому вирішили зібрати перших п'ятдесят учасників школярів, з якими й розпочали втілювати цю ідею в життя. Для них підготували великий курс тренінгів та інтерактивів, щоб залучити молодь до активної участі в розвитку Запоріжжя.
Формаційний проєкт передбачає навчальний компонент, це будуть саме тренінги та воркшопи від запрошених спікерів в різних галузях діяльності. Також це буде проєктна діяльність, де вони зможуть самостійно перетворити ідею в повноцінний проєкт та реалізувати його в закладах Запоріжжя. Також ми дбаємо про їх ментальне здоров'я, тому думаємо про те, що обов'язково буде компонент корисного дозвілля. Це будуть якісь інтерактивні ігри, неформальні вечірки, можливо, квізи, спортивні заходи, безумовно.
Наше з вами завдання – показати молоді, що ми можемо, показати молоді їх перспективу, показати молоді їхні можливості і максимально їх інтегрувати для того, щоб вони почували, що вони щось можуть змінити. А ви знаєте, що якщо людина відчуває, що вона може змінювати щось, то їй вже хочеться тут залишатися і хочеться надалі жити в нашому місті і надалі реалізовувати себе.
Проєкт дає можливість старшокласникам стати більш вагомими в житті громади. Учасники говорять, хочуть навчитись чомусь новому та втілити свої ідеї для розбудови міста.
Хочу показати усьому місту, що е, хоч зараз іде війна, але шкільна молодь може розвиватися, вона може ініціювати щось. Шкільна молодь – це не діти вже тільки, це вже громадська ді-, е, громадськість. Вони можуть показувати іншим, що вони щось можуть.
Учасники проєкту працювали в командах над ідеями у сферах освіти, культури, спорту та волонтерства. Нікіта є частиною останньої команди. Він ділиться, готові спільно працювати не лише в напрямку волонтерства, а хочуть долучитись і до інших проєктів.
Ми вже дуже злагоджені за всі ці наші тренінги. А, у нас в волонтерстві, е, дуже гарні хлопці та дівчата, в нас дуже злагоджена робота. Е, волонтерство і так зараз розвинуто, але шкільна молодь не дуже залучена до волонтерства. Наша ідея змінити це, е, тому що багато школярів хочуть робити краще, але вони просто не знають, де це можна знайти або де, куди можна прийти. Ми будемо працювати, де нам дадуть <laughs> працювати, тому що, е, наразі треба робити максимально все, щоб все було успішно. Якщо ми будемо братися за якусь окрему роботу і будемо працювати тільки в одному секторі, то ми не зможемо добитися нашого результату.
До Ліги лідерів долучилась і активна молодь Мелітопольського університету. Зокрема, близько двадцяти студентів брали участь у презентації проєкту.
Вони активно інтегруються у місцеву громаду, Є не тільки учасниками, а й ініціаторами багатьох заходів, які реалізуються. І, відповідно, сьогоднішній захід, він теж проводиться за підтримки активної нашої студентської молоді. Наша студентська рада, вона є активним учасником цього проєкту і долучені сьогодні до активностей, які відбуваються сьогодні.
Головним результатом проєкту буде створення ефективного консультативно-дорадчого органу, який у співпраці з молодіжною радою зможе брати участь у прийнятті важливих для громади рішень.
Буде створена база проактивних старшокласників і подальша допомога їм в тому, щоб вони зростали і професійно, і особистісно. І, безумовно, кейс успішних проєктів, які будуть реалізовані, безумовно, самою молоддю. І це буде зберігання найкращих практик та натхнення для інших приймати участь в подібних ініціативах.
Всі напрацювання Ліги лідерів стали частиною коду майбутнього, капсули часу, яка допоможе молоді побачити, як багато з цих мрій втілилось у реальність та проаналізувати свої досягнення.
Закладу дошкільної освіти «Надія» цьогоріч виповнило шістдесят років з дня заснування. шість нуль на користь «Надії». Так говорить про ювілей директорка закладу Ірина Кіченко. Весь час тут впроваджуються сучасні освітні технології, працюють гуртки творчості, театрального мистецтва, англійської мови, де діти відкривають таланти та навчаються із радістю. Це місце, де юні запоріжці отримують унікальні можливості для фізичного, розумового і психологічного розвитку.
Хочу сказати, що ви неймовірні, правда. Ви всі неймовірні, ви робите величезну справу, і я від всього свого серця, щирого серця хочу побажати вам сил, здоров'я, натхнення до цього кожного складного дня, коли ви прокидаєтесь і йдете до дітей, ви робите неймовірну справу, ви справжні герої.
На черзі рубрика «Справжні, щирі, важливі». Один випуск, один освітянин і низка запитань, які допоможуть нам краще зрозуміти вчителя, заступника чи директора як особистість. Дивімося.
Мене звати Гвоздецький Максим, і я вчитель фізики Запорізької гімназії номер одинадцять. Я вважаю, що вчительська професія – це такий дуже складний життєвий шлях, і долати його одному дуже складно. Потрібна підтримка колег, потрібна підтримка учнів та друзів. В минулому році мені випала нагода прийняти участь у такому проєкті, такій нагороді, як Global Teacher Prize Ukraine. І саме там я зустрів друзів, колег, з якими я можу цей шлях долати. Тому я думаю, знайомства і зустрічі з колегами – це те, що допомагає вчителям розвиватися та долати цей складний життєвий шлях.
Коли я навчався в школі, то творчість і я – це зовсім різні речі були. Але, напевно, коли вчитель приходить до школи, він за деякий час стає творчою особистістю. І для того, щоб творити, для того, щоб вести уроки, я думаю, вчителям потрібен відпочинок. Відпочинок – це найголовніше, і я не виняток. А головними людьми, які мене надихають, це, звичайно, моя сім'я, моя дружина і мій син. Я, коли закінчував школу, в мене і в думках не було пов'язати себе якось з вчительською працею, а тим паче з таким предметом, як фізика. Просто випадково я здавав З Н О з фізики, бо це попросили мої батьки. І при здачі З Н О мені дали буклет з Запорізького національного університету з фа-, з фізичного факультету. І також тільки завдяки батькам я подав туди документи як запасний варіант. Але так сталося, що звідти мені зателефонували і сказали, що я пройшов на бюджет. Е, В цьому університеті я отримав не тільки знання, я отримав своїх друзів, а зараз вони колеги. Я познайомився зі своєю майбутньою дружиною. Після п'ятого курсу я й не думав бути вчителем, але так сталося, що я пішов працювати в школу. І вже майже п'ятнадцять років моє життя пов'язане з фізикою. Тому якщо це не доля, я не знаю, що це. Я думаю, що е, люди повинні отримувати задоволення від того, що вони роблять. І коли я викладаю свої уроки, мені хочеться, щоб діти отримували на уроках не тільки знання, а ще й отримували задоволення від самого навчання. Але почався ковід, почалася війна, і діти вже не можуть вільно сидіти за партами. Тому в мене й виникла ідея створити короткі, досить зрозумілі відеоуроки, в яких будуть персонажі з фільмів, ігор, мультиків, і показати, що фізика може бути і не такою складною. І як я бачу, дітям це подобається, вони від цього отримають задоволення, а що ж може бути більше? Причому мої відео переглядають не тільки мої учні, а й учні з усієї країни. А коли я бачу коментарі, які вони пишуть, ну, це також частина того, від чого я отримую натхнення. Ну, чесно, я був здивований, е, я був, напевно, даже навіть стурбований. Е, це було незвичайна подія в моєму житті, а коли відбувалося нагородження, було багато нагороджували військових, медиків, е, працівників поліції, е, надзвичайних справ, водіїв, а також вчителів. І під час нагородження вся Верховна Рада стояла і аплодувала нам. Тому емоції просто перехоплювали, і описати це словами навіть неможливо.
Зараз ми живемо в дуже складних умовах, і тому вчителям потрібно бути дуже стійкими, дуже стриманими та наполегливими. При цьому важливо відпочивати, важливо відволіктися від роботи та проводити час з сім'єю, з друзями. І це дозволить якось відволіктися від роботи і покращити свій емоційний стан. Я взагалі людина творча, і себе я бачу в роботі з дітьми. Без цього я не уявляю своє життя. В якому вигляді це буде відбуватися, я поки не знаю. Покаже життя. Я вважаю, що зараз дуже важливо підтримувати освітян і підтримувати їхнє ментальне та душевне здоров'я. І тому важливо звернути на це увагу, можливо, якісь проекти можна зробити, пов'язані саме з цим.
На цьому в мене все. З вами була Дарина Пода та територія освітніх перспектив. До зустрічі за тиждень. Нехай щастить!